Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші сполук, здатних до флуоресценції, методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини 5 сполук у спирті та розчин суміші перших двох сполук. Елюентом вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні 1 до 20. До хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою задля насичення посудини парами розчинників. За допомогою капілярів нанесли по краплі кожного з 5 розчинів на спеціально відведені для них місця на лінії старту. На шосте місце нанесли краплю суміші перших двох сполук. Флуоресцент – це речовина, яка здатна випромінювати світло під дією ультрафіолетового опромінення. Почергово підносимо кожну сполуку, здатну до флуоресценції, під ультрафіолетову лампу і спостерігаємо її світіння. Опускаємо пластинку у хроматографічну камеру таким чином, щоб лінія старту не занурювалася в елюент. Та закриваємо кришкою, аби елюент не випаровувався. При контакті краю пластинки з рідкою фазою елюент починає рухатися вгору пластинки під дією капілярних сил. Після того, як фронт розчинника досяг достатньої висоти, виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Підносимо пластинку під УФ-опромінювач і спостерігаємо свічення плям усіх сполук, здатних до флуоресценції. Також бачимо на шляху просування плями розчину 1 плюс 2 замість однієї плями 2. Пляма першого компоненту перебуває на однаковій відстані від лінії старту, як і пляма індивідуальної речовини 1, а пляма другого компоненту перебуває на одній висоті із плямою індивідуальної речовини 2.
Таким чином можна розділяти суміш здатних до флуоресценції речовин методом тонкошарової хроматографії з подальшим їхнім проявленням на пластинці під дією УФ-опромінення.